Після трирічної перерви у Рівне повернулися офіційні міжнародні змагання зі спідвею. У нашому місті пройшов третій заключний етап розіграшу Кубку МАСЕС. Крім рівненських учасників, за почесний трофей змагалися гонщики з Данії, Болгарії, Румунії, Польщі та Словаччини. Нагадаємо, перший етап Кубку МАСЕС відбувся п'ятого липня у Гожуві Великопольському, а другий десятого жовтня у Червонограді. Отож практично всі спідвеїсти після червоноградських перегонів перебралися до Рівного. За підсумками двадцяти заїздів переможцем рівненського етапу став Андреас Льягер з Данії. Наступні дві сходинки на п'єдесталі зайняли поляки Павел Месонс та Станіслав Бужа. А загальний результат трьох етапів Кубку МАСЕС виглядає наступним чином. Переможцем став червоноградець Андрій Кобрин, який записав до свого активу тридцять один пункт. Другу сходинку посів Андреас Льягер – двадцять вісім очок. А бронза дісталася нашому рівнянину Віктору Трофимову. По завершенні гонки телеканал «Ритм» підготував справжній сюрприз для усіх вболівальників. Генеральний директор телерадіокомпанії «Ритм» Сергій Паладійчук розіграв подарункові сертифікати від Т Р К «Ритм». Головним призом був телевізор, щасливим володарем якого став рівнянин Павло Смаль.
Загалом враження дуже-дуже позитивні.
Це вперше в житті вам, так що удача посміхнулася?
Да, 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 да. Вже навіть не, не надіялись. Все супер.
Отож, спідвейний сезон у Рівному завершено. Будемо сподіватися, що у наступному рівняни також матимуть змогу насолоджуватися спідвейними баталіями на мототреці. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.